Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Ох і погодка цього року навесні. Приморозки, холодний травень, ночі або дуже холодні, або взагалі із заморозками. Але попри все, я таки вирішила висаджувати томати у відкритий ґрунт під агроволокно. За прогнозом нарешті трохи потеплішає, тому затягувати далі немає сенсу. На сімейній нараді вирішили, що цього року восени встановимо теплицю з можливістю підігріву. Це дозволить отримати врожай раніше, а також тримати розсаду в теплиці до настання стабільного тепла, а не вдома. Я вже обрала модель і місце встановлення теплиці. Залишилось визначитись з типом підігріву. Купівля не дешева, але до осені ще є час, щоб підзбирати кошти. Розсада томатів виглядає, скажімо прямо, не надто перспектабельно. Під час загартовування вона підтрапила під сильний штормовий вітер. Якщо цікаво, на каналі є відео, посилання шукайте в описі під цим відео. Щоб не розтягувати це відео, я буду посилатися на ролики, які вже публікувала раніше. Якщо вам цікаво, посилання шукайте в описі під цим відео. Грядки підготувала заздалегідь, прибрала мульчу, щоб земля краще прогрівалась. У мене є коротке відео про різницю температури ґрунту під мульчею і без. Різниця аж шість градусів. Посилання також залишаю в описі. Улітку в спеку така різниця – це плюс. Корінням комфортно, а от зараз, навпаки, холодна земля гальмує розвиток рослин. Тому мульчу зняла заздалегідь, дала ґрунту можливості прогрітись від сонечка. Ще тиждень тому я намітила лунки під висадку томатів, розподілила їх згідно з кількістю розсади. Все чітко розрахувала. Такий підхід дуже зручний. Під час посадки не треба нічого вигадувати, просто саджаю у готові місця. Безпосередньо перед посадкою я щедро проливаю кожну лунку водою. Саджати починаю приблизно через тридцять хвилин після поливу. За цей час вода добре проникає в ґрунт і зволожує його. У нас є можливість поливати зі шланга. І це, чесно кажучи, незрівнянно з носінням води у відрах. Тому ще раз підкреслюю, якщо є можливість, обов'язково проведіть воду по периметру ділянки, зробіть основні магістралі. Це суттєво полегшить вашу працю в сезон активних робіт. Саджаю томати звичайним способом. Роблю лунку, вставляю саджанець і трохи присипаю землею. Але не повністю, поясню, чому саме так роблю. Цього року вирішила спробувати новий біопрепарат. Це не реклама. Використовую його вперше. Біологічний препарат Біо Ен Пе Ка, створений на основі живих мікроорганізмів і органічних речовин. Зацікавив склад і приємна ціна, тож вирішила протестувати його на своїй ділянці.
При посадці томатів зазвичай вносила триходерму, а через тиждень метарізіум або навпаки. Цього року теж планую через тиждень-два додатково внести триходермін у ґрунт, адже томати схильні до грибкових захворювань. Після внесення біопрепарату в лунку я відразу присипаю його землею. Нагадую, живі мікроорганізми бояться сонячного світла, тож важливо захистити їх від прямого випромінювання. Після посадки томатів повертаю мульчу назад на грядки, але навколо самих рослин поки що не кладу. Даю землі прогріватися під сонцем. У нас, як завжди, вітряно, пориви вітру постійно валять стійку з камерою, тому зняти всі процеси, на жаль, не вдалося. Поставила парник із агроволокна, той самий, який раніше стояв на спаржі. Якщо вам цікаво, як я його ставила, залишаю посилання в описі під цим відео. Я була впевнена, що в нас три парника з агроволокна, але виявилось лише два і ще один коротший. Мабуть, планувала придбати, але так і не зробила цього та зовсім про це забула. Та це не стало перешкодою. За допомогою склоарматури, агроволокна і прищіпок зробила імпровізоване укриття та продовжила парник. На каналі є окреме відео, де я розповідаю про використання склоарматури. Посилання знайдете в описі під цим відео. На мій погляд, це справді зручна штука, легка, довговічна і майже не займає місця. Достатньо додати прищіпки, агроволокно і укриття готове за лічені хвилини. Причому можна легко зробити конструкцію будь-якого розміру під різні культури. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!